Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я розповім, з якою самою розповсюдженою скаргою до мене приходять на консультації пацієнтки. Сама найчастіша скарга, на яку звертають увагу жінки, це дефіцит енергії. Особливо останнім часом. Я думаю, що це пов'язано із тими умовами, в яких ми живемо, із інформаційним перевантаженням, із екологічним перевантаженням, але це дійсно, прям дуже звертає на себе увагу. Не знаю, в інших спеціалістів так само. Це найчастіша скарга, чи якось так до мене ці пацієнтки стікаються. Можливо, я як дуже енергійна людина справляю враження дуже енергійної людини, і до мене люди тягнуться для того, щоб отримати, можливо, цей секрет. Може і так, колеги, поділіться, будь ласка, у вас теж це найчастіша скарга, чи якісь інші самі часті. І в першу чергу при дефіциті енергії, коли я чую цю скаргу, як превалюючу, постійна втома, виснаження, якесь таке не вистачає енергії, я хочу віддиференціювати і задаю певні питання, щоб зрозуміти, наскільки ця скарга реалістична і наскільки взагалі вона саме фізично обґрунтована. В першу чергу треба відділити це реальний фізичний дефіцит енергії, тобто в людини немає сил в тілі, в організмі для того, щоб здійснювати якусь повсякденну діяльність, в неї загострюються хронічні захворювання, тому що в організму немає сил боротись з якимись стресовими чинниками, внутрішніми, зовнішніми, знижена стресостійкість, витривалість, вразливість до інфекції, тобто реальний фізичний, точніше біохімічний дефіцит енергії, чи це психоемоційне суб'єктивне сприйняття. І я задаю якби питання, що треба проаналізувати, по-перше, коли це почалось. Ви взагалі були енергійною людиною по життю і в якийсь момент різко чи поступово у вас зникла ця енергія, чи ви взагалі по життю не маєте високого енергетичного потенціалу? Це дуже важливо, тому що часто ми себе нереалістично оцінюємо. Є люди дуже енергійні від природи. Наприклад, я до таких людей відношусь, в мене дуже багато енергії і насправді скарга дефіцит енергії <laughs> мені вона не зрозуміла. Тобто я ситий голодному не товариш, я не розумію, як це в людини може не бути енергії. В мене скарга, що мені не вистачає часу на все, що я хочу, а енергії в мене аж забагато. І треба розуміти, наскільки в людини взагалі енергетичний цей потенціал високий. Вона колись була енергійна, чи вона ніколи не була. Це різні речі. Це генетика, це темперамент, це гормональна система, це мітохондрії, і ми Можемо підвищити рівень енергії, але з людини, яка має слабкі мітохондрії, яка диспластик, яка з дитинства в дефіцитах і взагалі вона така по життю малоенергійна, ми з нею не зробимо адронний колайдер, який буде бігати, скакати і все встигати, це нереально. Тобто треба оцінити взагалі свої вхідні дані. А потім зрозуміти, коли не стало енергії, коли саме. Часто, часто дуже в жінок це виникає десь 40-45 років, 50, от момент перебудови менопаузальний. Це саме частий такий вік, коли прям сили покидають, тому що вже є і гормональне виснаження, і вже виснаження наднирників, падають гормони статеві, ну вже якісь хронічні хвороби приєднались, і все це організм позбавляє ресурсу. І зараз теж повальна така хвиля дефіциту енергії. Я думаю, що це з політично-воєнними подіями пов'язано. Зрозуміло, що вже люди виснажені жити в такому стресі, обстріли, недосипання, переїзди, хто за кордоном втомилися, хто тут теж втомилися. І це така друга найрозпосюдженіша така хвиля, в кого є дефіцит енергії. І часто це також викривлений тайм-менеджмент. Тобто я питаю, у вас не вистачає енергії, прямо от ви не можете встати з ліжка, ви не можете собі розігріти поїсти, зварити каву, доїхати до роботи, чи у вас не вистачає енергії на те, щоб зробити ті всі справи, які ви собі запланували, на які, можливо, потрібно набагато більше часу, ніж це реально ви якби маєте в своєму розпорядженні. В мене є така проблема, що я на, там, наприклад, 10 годин планую те, на що об'єктивно потрібно 25. І, звичайно, я не встигаю, мені здається, що мене не вистачає часу, в когось так само може просто не вистачати енергії, тому що людина планує більше, ніж вона фізично може. А також у нас часто є така проблема, особливо у перфекціоністів, відмінниць, таких пожиттєвих, що ми вважаємо, що ми повинні бути продуктивні постійно. Але це не так. Ми повинні періоди продуктивності, праці, якоїсь роботи, завдань чергувати з періодами відпочинку, відновлення. Це не тільки вихідний, це і протягом дня. Ви попрацювали 2 години, ви маєте право і повинні там півгодини, годину розвантажитись, відволіктись, нічого не робити, поїсти, прогулятись, подихати, поспілкуватись для того, щоб розвантажуватись. Ми не можемо там з 8 ранку до 6 вечора прям без перерви працювати. Це дуже накладно для нервової системи, вона дуже швидко виснажиться, енергії не буде. Тобто треба собі давати відпочинок. Навіть серце, воно скорочується, розслабляється. Систола, діастола. <laughs> Якщо навіть серце відпочиває і період діастоли довше за систолу, то ми тим паче повинні якби давати собі можливість відпочити. Тобто, в першу чергу відділяємо мух від котлет. Ви взагалі енергійна людина чи ні? У вас реально немає енергії, чи у вас немає енергії на все, що вам хочеться, ви себе порівнюєте з якимись блогерами, подружками, зірками, які начебто все встигають. Це абсолютно не факт, що це так є. Людина в соцмережах може створювати ілюзію, що вона все встигає, насправді вона нічого не встигає. Я думаю, що ми не повинні себе порівнювати з іншими, хто начебто все встигає. Можливо, вони щось встигають в блозі, як я, а по хаті нічого не встигають, чи там особисті якісь справи не встигають. Тобто, тут не треба Себе ні з ким порівнювати. І ще такий момент, я завжди питаю, а якби от пацієнтка скаже, в мене геть нема сил, я встаю розбита, я ніяка, ні на що немає енергії. Я питаю, а якби от вам зараз запропонували поїхати на Мальдіви, у вас би знайшлася енергія? Каже, так. Тобто часто в нас немає енергії, тому що ми просто не хочемо робити щось там, наприклад, побутові справи, якісь квартальні звіти, щось таке, в ЖЕК їхати. Тобто немає енергії на те, що просто не хочеться робити. Звичайно, немає на це енергії. А якби вам запропонували подорож, зустріч з подружками, шопінг, то енергія би з'явилась. Тобто це теж такий момент, який треба розуміти. У вас прям геть немає енергії ні на що, чи немає енергії на те, чого просто не хочеться робити. І якби ви могли відмовитись, ви б цього не робили. Якщо ви розумієте, що дефіцит енергії у вас об'єктивно є, у вас немає сил енергії на повсякденні речі, ви не можете встати, обслуговувати себе, своїх дітей, там, близьких, приготувати їсти, поїсти, вдягтись, доїхати до роботи, або там в першу половину дня нормально, а ввечері ви вже не можете знайти сили допрацювати, приїхати додому, зробити там вечерю, якісь домашні справи, то це дійсно об'єктивний дефіцит енергії. І в першу чергу треба проаналізувати спосіб життя, навантаження, як ви взагалі живете, перш ніж діагностувати у вас там гормональні проблеми, дефіцит заліза, низький ферритин, щитовидку, треба проаналізувати, наскільки у вас висока завантаженість. Якщо ви дуже живете на високій швидкості, у вас багато роботи, у вас багато справ, у вас багато завдань, багато відповідальності, зрозуміло, що ви виснажуєтесь. Якщо ви мало відпочиваєте, мало спите або погано спите, у вас порушена якість сну. Теж зрозуміло, це тоді треба починати з звичайних речей банальних: виспатись, відпочити, нічого не робити, дозволити собі бути непродуктивним якийсь час, а насправді ви в цей час дуже продуктивні, тому що ви відновлюєтесь, це теж якби робота. Перш ніж здавати аналізи і пити якісь дорогезні вітаміни. Оцінити вашу завантаженість, ваш сон, харчування, рівень стресу, рівень фізичної активності. Якщо ви ведете пасивний спосіб життя, у вас може не бути енергії через гіподинамію. Якщо у вас є якийсь спорт, то, скоріш за все, з енергією у вас краще. І тут таке замкнене коло. Якщо людина веде пасивний спосіб життя, в неї мало енергії. Якщо в неї мало енергії, їй здається, що в неї нема начебто енергії на спорт. Все одно спорт, якась фізична активність має бути, вона нас заводить, заряджає наші батарейки, хоча б з чогось простого треба починати. А також харчування, зрозуміти, якщо ви погано харчуєтесь, мало, пропускаєте прийоми їжі, їсте дуже одноманітно, на бігу, на ходу, щось готове, не збалансоване, зрозуміло, що ви будете виснажені, де ваш організм має брати енергію. Якщо ви вже 10 років або взагалі ніколи не пили вітаміни, ніяк себе не обстежували, не підтримували, скоріш за все, ви просто в дефіцитах нутритивних і перш ніж там діагностувати в себе депресію, і так далі. Треба просто організму дати ресурс. Це їжа, це вітаміни, амінокислоти, це сон, це повітря, прогулянки, фізична активність. І обов'язково знижувати рівень стресу, знімати напругу, можливо, якісь масажі, відпочинок, зміна обстановки. Якщо це не повернуло вам енергію, я завжди рекомендую спочатку відпочити, а вже потім, якщо відпочинок не допоміг, тоді вже здавати аналізи, тому що може все бути дуже банально просто, ви виспитесь, поїсте нормально, поплюєте в стелю, і у вас енергія повернеться. Якщо це теж не допомогло, реально, немає таких очевидних причин для провалу енергії, тобто ви нормально спите, ви нормально їсте, у вас нормальний рівень завантаженості, ви відпочиваєте, у вас є якась фізична активність, все якби добре, то треба виключити самі основні такі причини – це зниження функції роботи щитовидки, гіпотиреоз. Для цього треба здати аналіз ТТГ, Т3 і Т4, тому що тільки ТТГ може не відображати. А також наднирники часто дають дефіцит енергії, їх виснаження, тому треба здавати добовий кортизол слини, саме добовий зранку, вдень, після обіду і ввечері, щоб дивитись добовий графік кортизолу. Рандомно взяти в якийсь час доби кортизол, він може входити в норму, а насправді протягом дня що коїться, ми не знаємо. Тому тут тільки слина і тільки протягом доби в 4 точках. А також треба виключити анемію, саме анемію, а не низький ферритин. Анемія – це низький гемоглобін. Низький ферритин – це ще якби ні про що таке особливо не каже, і він вкрай рідко є причиною дефіциту енергії. Набагато рідше, ніж про це люди думають. А також треба оцінити рівень статевих гормонів. Якщо це жінка, оцінити, якого вона віку, чи вона менструює, який цикл, регулярно менструює, можуть бути кровотечі виснажливі, навпаки, відсутність менструації, менопауза і так далі. Це теж впливає на рівень енергії, тому що нам енергію дає саме статеві гормони, наднирники, прогестерон, естроген, тестостерон, ось це все нас заряджає і робить нас молодими енергійними. Якщо є провал по наднирникам, вони виснажені, якщо вже є гормональне виснаження, вікове, якби менопаузальне чи передчасне виснаження, це теж не дасть енергії. Якщо в чоловіків, то це рівень кортизолу, знову ж таки, і тестостерон. На жінок тестостерон теж впливає. Також треба виключити хронічне запалення. Зазвичай це кишківник, але це можуть бути також зуби, цистити, вагініти, якісь пілонефрити, неліковані. Це теж буде постійно в організм забирати ресурс на боротьбу з запаленням і не буде якби сил на життя. Оксидативний стрес. Також в мене є відео про оксидативний стрес, подивіться. Це те, що теж буде постійно організм виснажувати, і характерною ознакою оксидативного стресу є саме дефіцит енергії. І оцінка стану кишківника, тому що коли погане травлення, ми не засвоїмо нутрієнти, в нас немає сил, тому що нема з чого їх брати. Коли є застій жовчі, патологія печінки, дисбіоз кишківника, йде постійна інтоксикація фонова, і це теж сили наші, скажімо так, з'їдає. Найчастіші причини дефіциту енергії, на мій суб'єктивний погляд, не по моїй клінічній практиці, тому що в мене дуже така специфічна вибірка. Це, по-перше, тільки жінки. Я працюю тільки з жінками, спілкуюсь в основному теж тільки з жінками. А до мене приходять, ну, мабуть, така аудиторія, схожа на мене чимось, тобто це такі активні жінки з високим рівнем освіти, свідомості. Тобто я не можу казати, що це якась така середня температура по палаті. Ні, в мене специфічна аудиторія. І от, на мій клінічний погляд, самі часті причини, найчастіші причини дефіциту енергії – це перше саме, це неадекватні вимоги до себе. Це коли жінка вважає, що вона повинна і супер виглядати, і спортом займатися, і працювати, бути успішна в кар'єрі, і за дітьми дбати, і розвиватись, навчатись. Тобто, звичайно, на все це енергії не вистачить, треба щось вибирати. Якщо ви бачите, порівнюєте себе з кимось, то ви повинні розуміти, що якщо людина успішна в кар'єрі, наприклад, в роботі, то в неї точно або делегований побут, або запущений, або в неї не вистачає часу там на особисте життя, на якийсь розвиток і так далі. Ми завжди повинні вибирати пріоритети, встигнути все нереально в довготривалій перспективі, тому тут треба адекватно оцінити свої пріоритети і ні з ким себе не порівнювати. Це просто база. Тому, якби першочергове, що треба зробити, це привести свої очікування від себе і від свого рівня енергії до реалістичного якогось параметру і знизити свої очікування, перестати думати, що ви можете встигати все, і давати собі відпочивати і зрозуміти, що відпочинок, періоди якихось пауз протягом дня, тижня, життя – це норма. Я поки не змогла досягти цього дзену. З більш медичних, гормональних, ендокринних, фізіологічних причин це виснаження наднирників. Це наш основний орган адаптації до стресу, який дає нам енергію. Вони дуже виснажуються, коли ми ведемо неправильний спосіб життя і коли ми постійно знаходимося в умовах стресу, а ми, українці, вже багато років знаходимося в позамежовому стресі. Від недосипання, від переїдання, недоїдання, виснажливих тренувань, перевантаження як фізичного, так і емоційного, робочого, наднирники виснажуються, їх ресурс закінчується, адаптація закінчується, сил немає. А також нутритивні дефіцити, причому багаторічні. Я от опитую пацієнток, збираю анамнез, я розумію, що людина в дефіцитах просто, мабуть, що з дитинства, чи вже там 10-15 років це дефіцити вітамінів, білку, жирів, жиророзчинних вітамінів. І, звичайно, коли немає просто субстрату біохімічного для реакцій, для метаболізму, то енергії не буде. А також гормональне виснаження у жінок – це зазвичай 40-50 років, десь так приходить саме гормональне виснаження, і це дуже різко позначається на рівні енергії. От прям Якщо дефіцити, стрес, воно якось поступово, то гормональне виснаження саме естрогенів, воно прям різко обвалює. Дисфункція кишківника, порушення травлення, дисбіоз, звичайно, коли ми не засвоїмо з їжі нормально вітаміни, мікроелементи, білок, в нас є постійна інтоксикація, мікрофлора порушена, енергії не буде, тому що це постійне таке фонове запалення, це постійне обкрадання нашого організму. Дисфункція печінки. До речі, саме печінка дає нам дуже багато енергії, тому печінка від слова піч. І коли печінка здорова, вона сама по собі нам дає багато енергії, тепла, і вона приймає участь в безлічі просто біохімічних реакцій. Коли в нас є застій жовчі, печінка перевантажена токсичним навантаженням, їжею і так далі, то в нас немає енергії, тому що постійно якби ці органи в стресі. А застій жовчі, коли не відводяться токсини, токсини постійно циркулюють, це теж нас позбавляє енергії, тому що наш організм витрачає ресурс на боротьбу з цією інтоксикацією. Мітохондріальна дисфункція. Мітохондрії – це такі органели клітин, які нам саме дають енергію. Саме вони в організмі відповідають за енергію, це як батарея в телефоні або в комп'ютері. І в людей різний є мітохондріальний потенціал, це генетично обумовлено, є люди більш енергійні саме тому і менш енергійні. Це залежить в основному від мітохондрій і від гормональної системи, від наднирників. І є люди, в кого нормальні мітохондрії, але вони поганим способом життя, оксидативним стресом, пасивним способом життя, недосипанням, неправильним поводженням, експлуатацією своїх мітохондрій, також їх загнали в дисфункцію. Або людина просто від природи слабка, схильна, і вона легко якби отримує мітохондріальну дисфункцію, це призводить до дефіциту енергії. Хронічне запалення, різноманітна інтоксикація. Наприклад, от я опитую дівчину там 22 роки, і в неї дефіцит енергії виражений, прям дуже виражений на її вік, і виявляється, що вона працює, наприклад, майстром манікюру. Це постійна іде інтоксикація, це постійне сидіння пасивне в задушливому приміщенні. Звичайно, енергії не буде, хоча взагалі для такого юного віку якби така скарга не дуже характерна. Тут треба аналізувати, якщо у вас сидяча робота, якщо робота пов'язана з токсичним навантаженням чи якимось специфічним навантаженням, то це також буде дуже багато забирати енергії. Гіпотиреоз, зниження роботи щитовидки, анемія, дефіцит заліза – це насправді рідше. Це перше, що люди хочуть в себе там знайти, діагностувати, але це насправді рідше призводить. Рідше я зустрічаю прям гіпотиреоз або анемію, і дуже рідко дефіцит заліза призводить до дефіциту енергії. Я коли опитую людей, які з низьким ферритином, в них насправді ще там 20 факторів буде, які призводять до дефіциту енергії. Не факт, що ферритин там превалює, скоріше за все, він там пасе задніх і інші причини призвели, але людина здала ферритин, побачила все, вона з ферритином пов'язує свій дефіцит енергії, а з тим, що вона не спить, що вона не їсть нормально, що вона в стресі, що в неї закрепи багаторічні, проблеми з печінкою, клімакс некоригований, то це ферритин винуватий. Ні, це не завжди так, це рідко так. Оксидативний стрес і взагалі стрес психоемоційний, фізичний, тяжкі обставини життя, депресія і часто дефіцит енергії відбувається через розрив контакту з собою, такий депресивний стан, тому що людина живе не так, як вона хоче, не в тому оточенні, в якому вона хоче, займається не тим, чим вона насправді прагне, і організм, просто психіка перестає виділяти енергію на таку діяльність, на таке життя, яке не має для людини сенсу глибинного внутрішнього. І це не езотерика, це не якісь духовні матерії, це абсолютно теж біохімічно обґрунтовано, тому що коли ми маємо мотивацію, коли нам приносить задоволення наша діяльність, оточення, спілкування, обставини життя, в нас нормальний рівень дофаміну, серотоніну, нейромедіаторів, гормонів задоволення. Якщо ми постійно розчаровані, незадоволені, нам не цікаво, то в нас порушується ось цей обмін дофаміну, норадреналіну, серотоніну, і в нас такі виникають апатичні, депресивні стани, енергії нема. І взагалі це різні причини, найчастіше вони, звичайно, комбінуються. Рідко, коли щось ізольовано призводить до дефіциту енергії. Зазвичай це комплекс проблем, який протягом якогось тривалого періоду вже призвів до дефіциту енергії. І це часто поєднання дестабілізуючих таких виснажуючих факторів, як фізичних, там, харчування, стрес, недосипання, запалення, дисбіоз, так і психоемоційних, коли там робота не подобається, коли тривоги нічні, обстріли, не має якоїсь стабільності економічної, політичної, фізичної, постійно йде якась психоемоційна дестабілізація, або там оточення токсичне, або там порівняння себе з іншими. Це ж теж психоемоційно травмуючий фактор. І ось це клубок такий факторів в якийсь момент різко чи поступово призводить до дефіциту енергії, тому розгрібати це питання теж треба комплексно. І на рівні біохімії, фізики, організму, і на рівні психіки, таких більш високих матерій. Чому у вас немає енергії? Ви встаєте, якщо вас чекає щось цікаве, якщо вам дадуть білети на літак, на Мальдіви, ви, скоріш за все, в 4 ранку підірветесь дуже енергійно. А коли в 4 ранку треба взимку на роботу їхати, то, звичайно, якось не дуже. От порівняйте, коли ви встаєте на роботу, яка вже там дістала вас, там чи якийсь квартальний звіт чекає, чи якийсь стресовий період на роботі, ви встаєте, у вас нема сил. І так само ви дуже рано встаєте, після кудись їдете на море. Ну, зовсім інше, хоча, в принципі, ви поспали однакову кількість часу, тобто дофамін, серотонін, вони нам теж дають енергію. Коли ми протягом дня чекаємо, очікуємо щось позитивне, то нас і енергії більше цей день зустрічати, і в ньому якось себе гарно почувати, тому це теж дуже важливо, і це ми не можемо нівелювати. Тільки ферритин чи тільки ТТГ, якщо людина живе класне життя, їй цікаве, не призведуть в неї до такого апатичного стану, то це дуже пов'язані психіка і фізика. Тому підходимо комплексно. І ось я зробила такий коротенький перелік аналізів. Якщо у вас є дефіцит енергії, ви хочете обстежитись, то здайте ось такі аналізи. Це в першу чергу щитовидка, ТТГ, вільний Т3, Т4, і також я рекомендую здати антитіла, тому що аутоімунний процес, він може ще не давати гіпотиреоз, тобто зміни ТТГ, але вже Організм виснажувати, і ви будете відчувати дефіцит енергії. Вітамін Д, кортизол слини в 4 точках, не якийсь рандомне один раз, а саме динаміка за добу. Загальний аналіз крові та панель заліза, не просто ферритин, а трансферин, ДГАС, це гормон наднирників, він показує наш резерв, пролактин, гомоцистеїн, біохімія насправді мало інформативна, але можете її теж здати. І органічні кислоти сечі, дуже інформативний аналіз, який показує нам багато мітохондріальних моментів, оксидативний стрес і особливості метаболізму. І для жінок 35-40 це також може бути фолікулостимулюючий гормон, тому що вже може бути менопаузальна перебудова, яка призводить до дефіциту енергії. Це такі базові аналізи, звичайно, в кожного вони можуть відрізнятись. Більш прицільний список аналізів я даю після консультації, коли я розумію по людині, по її віку, анамнезу, скаргам, що ще в неї може бути. Це такий загальний, скажімо так, універсальний. І я чекаю на ваші коментарі, лайки, репости, пишіть, чи у вас є енергія, чи немає, з чим ви пов'язуєте її відсутність. І колеги, пишіть, чи до вас теж дуже прям повально стали звертатись з такою скаргою. Всім бажаю гарного рівня енергії і щоб це відео для вас носило просто ознайомчий характер, і ця проблема вас не стосувалась. До зустрічі наступної суботи. Всім енергійних, продуктивних вихідних, на яких ви обов'язково повинні відпочити і знайти час, щоб просто нічого не робити.